Сьогодні історичний день в історії європейських профспілок. Бо до великої європейської сім'ї, яка у Франції, у Італії, Іспанії, у Великобританії, тоді, коли наступають на горло простій людині, збирає мільйони громадян, долучається нова армія. Армія українських профспілок. Сьогодні другий. Сьогодні кожен європеєць, кожна людина в усьому світі побачить: в Україні профспілки відродилися. Кожен політик у Верховній Раді сьогодні заруба собі на носі. Немає у Верховній Раді такої політичної сили, яка б вартила хоча б 10% від того, яку силу складаємо ми. Немає у Верховній Раді і поза нею такого руху, такої команди і такої одностайності, яка б дозволила зібрати, як ми сьогодні, 45 тисяч громадян. І наша з вами наступна мета, аби продовжувати і доводити нашу силу, наш вплив і бути результативними. Сьогодні вся країна, мільйони простих українців побачать. Вони побачать, на кого треба покладатися у боротьбі проти тарифів. На кого треба робити ставку в боротьбі за гідну зарплату, за гідну пенсію. Не на політиканів, не на політичних проституток, не на тих, хто гвалтують нас, простих людей, а на людей праці, об'єднаних у Федерацію профспілок України.